Вже стало доброю традицією у закарпатській філії Київського славістичного університету проводити дні здоров'я на природі. Розпочали вже більше 10 років тому наприкінці вересня із зони відпочинку Невицьке. Туди їздили по двічі на рік – у вересні і травні. А вже четвертий рік поспіль студенти та викладачі збільшили виїзди на природу до трьох разів.
Це потрібно із кількох міркувань. Із міркувань фізичного оздоровлення студентів, із міркувань прищеплення їм культури поведінки, це теж дуже важливо, спілкування. Ось. Ну і, звичайно, вони мають на кого рівнятися, тому що у нас викладачі так само, незважаючи на вік, приймають участь в усіх видах змагань.
Цього разу на гірськолижну базу, що поблизу Поляни, виїхало біля 100 студентів та 30 викладачів. Студенти філії отримали відповідний лижний інвентар і можливість вдосконалити свою майстерність із гірськолижного спорту до самого вечора.
Тут студенти більш згуртовуються, більш стають дружніми, і студенти, і викладачі, всі якби разом одна команда. Ну, на даному етапі із 100 чоловік процентів 60 вміють кататися, 20 аматорів, а 20 просто спостерігають.
Хто цього дня вперше став на лижі, з тим працювали інструктори. Перші знання з цього виду спорту отримали і діти викладачів вузу, які приїхали набратися здоров'я разом з батьками. Цього дня було проведено і першість філії з гірськолижного спорту серед студентів. Переможці та призери отримують свої нагороди вже після зимових канікул. Після свіжого зимового повітря дуже апетитним був і традиційний бограч, який було зварено для студентів та викладачів.